Вже ввосьме в Коростені відкривають свої двері всеукраїнські змагання з танцювального спорту «Кубок Древлянського краю дві тисячі п'ятнадцять». За стільки років існування ці змагання стали доволі популярними. В цьому році в них взяло участь близько чотирьохсот учасників, які приїхали з різних куточків України. Це і Баранівка, Бердичів, Біла Церква, Житомир, Іллічівськ, Київ, Ірпінь, Черняхів. Коростень представляв клуб спортивного танцю «Мрія». І вкотре усіх танцюристів вітав наш міський голова Володимир Москаленко.
Шановні гості і запрошені, нам дуже приємно, що саме в нашому місті проходить такий гарний фестиваль, фестиваль спорту, свята, культури і танцю. Це вже восьме місто Коростень приймає такий фестиваль, і це є свято для всього міста, тому що коли подивишся на цих гарних дітей, на спортсменів, на батьків, на тренерів, на суддів, які сприяють тому, щоб розвивалася естетика, культура і спорт в нашій державі, і, зокрема, в нашому місті. Ми всі радуємося, коли бачимо оці молоді, гарні пари, які танцюють, які займаються спортом, які представляють нашу юність нашої держави. Тому від імені всієї громади стародавнього, древнього міста Коростеня я щиро вітаю учасників змагань, гостей наших, зичу добра і здоров'я, миру і наснагу на благо нашої держави України. Свято вас!
Не уявляють свого життя без танцю пара Аня і Нікіта, вихованці коростенського танцювального клубу «Мрія». Вони із задоволенням беруть участь в різних танцювальних змаганнях. І хоча на їх рахунку ще небагато перемог, але вони впевнено йдуть до своєї мрії, адже переконані, що найкраще попереду.
Я четвертий вже, ну, приймаю участь в змаганнях.
А Нікіта?
Я шостий.
Ти вже шостий, да? Ну розкажіть, Анечка, розкажи, е, коли ти взагалі почала займатися танцями і як, наскільки тобі подобається займатися танцями?
Так, мені було, я пішла в другий клас, мені спочатку було важко, тому що я прийшла, вже деякі люди, вони знали, що вони танцюють, а я тільки навчалася, але зараз я, ну, на мою думку, танцюю гарно і мені подобається, і я отримую від цього задоволення.
А я пішов чотири роки, е, потім е, теж покинув, і потім е, теж пішов, і мені дуже це подобається.
Ти, Нікіта? Е, так, е, найбільше ваші досягнення от в парі?
Друге місце в Бердичеві.
Бердичеві. Е, так, ну от, е, що б ви от своїм ровесникам побажали? Варто займатися взагалі от танцями?
Так, звичайно.
Звичайно, це, по-перше, гарна фігура, це, ну, спортивна, там, ноги гарні, спортивні, осанка гарна.
А що тебе спонукало до танцю?
Ну, мені дуже подобається, я, е, мама хотіла, щоб я ходив, я е, хотів, щоб я ходив.
Ну, мені дуже це подобається.
Взагалі, от важко е, виступати?
Ну, якось трошки навіть ну, е, привикли до цього, але все все рівно дуже переживаємо за це і
Пари бувають е, важкі, легкі. Ну, все одно важко виступати.
треба впевненим в собі бути.
Вже багато років організатором цих змагань є керівник Коростенського клубу спортивного танцю «Мрія» Володимир Ніколайчук. Цього дня в танцювальних змаганнях взяло участь тридцять пар, які виховуються під його керівництвом. Він пишається своїми хлопцями і дівчатами.
Кожного року наші змагання все більше і більше стають популярними. Вони вже є в загальному календарному плані спортивних заходів України, ну і, і в першу чергу Житомирської області.
Е, найбільше досягнення в цьому?
Ну, я вам скажу, я можу, я хвалюсь всім цим досягненням. У нас е, буквально сьомого, сьомого листопада в місті Дніпропетровськ проходив чемпіонат України з танцювального спорту. І я вам скажу, другий раз в історії Житомирської області, а перший раз це був дев'ятнадцять років тому назад, наша пара стала чемпіонами, чемпіонами України. Це Колчинцев Володимир, Андрієва Надія.
Наскільки от е, такі змагання є- на сьогодні є важливими для дітей, для батьків, взагалі наскільки потрібними є?
Ну, я думаю, в наш нескладний зараз і економічний, і економічний, і політичний час, я, я думаю, насамперед батькам це така розгрузка від цього всього. Вони приїжджа-, приїж-, приїжджають, дивляться, дивляться на дітей, спілкуються з іншими батьками. Я думаю, я думаю, це такий позитив в їхньому житті.
За результатами змагань пара нашого місцевого танцювального клубу «Мрія» Надія Андрієва та Володимир Колчинцев зайняли чотири переможних місця у категоріях «Ювенали один» та «Ювенали два» європейської та латиноамериканської програм. А взагалом коростенські танцюристи на всеукраїнських змаганнях достойно представили наше місто, чим ми і пишаємося.